Усім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Тетяна і мій канал про створення затишку, про мотивацію на готування, на прибирання, на організацію. Тому, якщо вам цікава така тема, то залишайтесь зі мною, якщо ви вже підписані. Ну а якщо не підписались, але дивитесь мої відео, то обов'язково підпишіться, я буду вам за це дуже вдячна. Сьогоднішнє відео я розпочала з мотивації на ранкове прибирання кухні, тому якщо вам потрібна така мотивація, то залишайтесь зі мною. Взагалі, все сьогоднішнє відео воно буде присвячене повністю кухні. Часто ловлю себе на такій думці, що кухня і взагалі ці всі <laughs> кулінарна така тема, вона заполонила більшу частину мого життя, але тут же я розумію, що мені це подобається. Іноді, знаєте, аж лякаєшся від того, наскільки тобі подобається готувати, мити, вичищати, прибирати, бо здається, що це вже все якась старість прийшла, але так от в мене є, і нічого з цим не можу зробити, ну і, мабуть, навіть і не хочу. Мені от це подобається. І є такі, звичайно, можливо, стереотипи про те, що якщо жінка в декреті, вона просто перетворюється на якусь таку домогосподарку, яка там не має якихось інтересів, занять, окрім кухні, окрім прибирання, готування і там догляду за дітьми. Проте моя думка щодо цього, то якщо жінці подобається займатися домом, займатися кухнею, готуванням, прибиранням, то чому ні? Якщо це приносить задоволення і попри все це ви почуваєте себе щасливою, то я думаю, що нічого в цьому поганого немає. І, звичайно, якщо я сама бачу жінка, яка там, <laughs> вибачте, з брудною головою, так і в брудному одязі, вона там стоїть на тій кухні, бідна, змучена вся, то так, це, мабуть, не дуже так <laughs> тішить наше око. Але якщо жінка має час на себе і вона приводить себе в порядок і при цьому може виглядати щасливою, незважаючи на те, що дуже довго там стояла на кухні і готувала. І взагалі багато от зараз в наш час, мабуть, жінка готує в задоволення. Тим паче, маючи зараз дуже багато помічників, таких девайсів, які допомагають нам з роботою на кухні. Елементарне це блендер, м'ясорубка, тобто все це спрощує і полегшує життя <laughs> жінки на кухні і приносить, мабуть, більше задоволення коли ми готуємо, аніж це було там років навіть 10 тому. Звичайно, у кожного своя, мабуть, тема, <laughs> можна так сказати. Комусь, навіть якщо будуть всі гаджети, які тільки можна, вони є там в тебе на кухні, але тобі все одно це не подобається, ну от ти не любиш це, ти любиш там займатися чимось іншим, то ну так, це інше. А якщо подобається, то не потрібно цього соромитись. І я саме з тих людей, яким подобається бути на кухні, подобається готувати, подобається потім все це діло прибирати і не соромлюсь взагалі цього. Звичайно, що, як і у всіх, також в мене буває, немає просто бажання, або я там не виспалась і не хочу взагалі готувати, то тоді мене дуже просто виручають заготовки, які я роблю в морозилку, або якщо готую на декілька днів, і я вже це помітила за собою, що от якщо я готую, хочу приготувати, в мене є таке бажання, от сьогодні я хочу приготувати на декілька днів, і, знаєте, обов'язково на наступний день я або себе погано почуваю, або я там не виспалась, або в мене просто немає бажання готувати, і я думаю, яка я молодець, що я наготувала на декілька днів. Ну, а я вже поприбирала на кухні, вже пройшло в мене півдня і вирішила до супчику, на обід був суп, доготувати, можна сказати, такі грінки в клярі. Я вже колись показувала, це в мене яйце, борошно, молоко, сіль, все змішала і обмочую хлібчик в цьому всьому і смажу. Можна на олії, можна без олії, вже за бажанням. Ще я іноді, коли нічого немає солодкого, до чаю чогось хочеться, то я можу все так само робити, але замість солі я кладу трошки цукру, можна ще навіть з бананом, банан виделочкою перетерти і робити так. Тому це також виручає, коли нічого немає смачного. А от якщо на обід до першої страви так подати, то це можна 100%, знаєте, наїстись. Ще посмажила в мультипічки, такі просто без нічого, просто з вершковим маслом, аби було тому, хто не хоче такі грінки в клярі. Так, ну і, власне, переходжу до приготування меню. Взагалі-то на декілька днів, але, знаєте, називати я так не буду це відео, тому що я знову отримаю <laughs> в коментарях, що це мало там для такої великої сім'ї. Насправді, ми дійсно їли це 2 дні, ну як 2 дні, це на 2 вечері в мене було. От, дещо, звичайно, з'їлось за раз, а дещо Якраз нормально нам було на дві вечері, і це було класно, тому що в нас зараз мама, і мені хочеться більше проводити з нею часу, а не готувати, а десь бути, ходити, гуляти, щось показувати, тому нормально, класно я <laughs> придумала і, словом, показую вам це. Я розпочала з картоплі. В мене буде картопля з вершками, з сиром і з індичкою у духовці. Тут, звичайно, відбуваються всі процеси паралельно. Я ще поставила вже воду на кисіль. Це вже, от, знаєте, другий кисіль в мене, мабуть, за тиждень. Так мені прямо його хочеться. В мене були заморожені фрукти. Спочатку я варю просто як компот, потім він трошки настоїться, ну, буквально 15 хвилин, зливаю і вже готую безпосередньо сам кисіль. Я не знаю, як це робиться правильно, я навіть в інтернеті нічого не дивилась, я так пам'ятаю, раніше давно я це ще робила, от так в чашечки просто розвожу крохмал в холодній воді, а потім вже вливаю в сам компот, і тоді немає комочків таких цих, знаєте, як я пам'ятаю їх в дитинстві, коли готували, от тоді комочки такі були, зараз грудочки такі. Зараз я вже знаю, як це робити правильно. От. Далі продовжую зі своєю стравою, яка в мене картопля безпосередньо. Картоплю, чесничок і сіль, більше нічого не кладу. І даю їй трошки, аби вона постояла. Ну, це буквально там 10-15 хвилин, поки м'ясо в мене постоїть і трохи промаринується. М'ясо в мене було індиче, вже такими шматочками філе індика, і вже воно було такими шматочками. Я вирішила, що це класно для такої картоплі. В мене його не було дуже так багато, але картопля, коли з вершками, мені чомусь здається, що її навіть можна і взагалі без м'яса. В ній такий вершковий смак, багато жирних вершків я лью, і зверху ще є сиру досить так багатенько. В мене ще був голландський сирний соус. Я полила ще потім вже в процесі, коли готувалась картопля, зверху тим соусом. От, і вже в кінці натерла сиру, тому тут можна і без м'яса, але так як воно в мене було, то, звичайно, що я його кладу. Така страва є улюбленою дуже, <laughs> одна така із найулюбленіших нашої сім'ї. Це готується швидко і, в принципі, без такої додаткової моєї участі. Я підготувала всі інгредієнти і поставила в духовку, готую десь при температурі. Коли дуже поспішаю, то можу на високу температуру 180 градусів і тоді десь там до години часу, а якщо не поспішаю, то ставлю на 150-160 і вона собі там готується і півтори, і 2 години. От. Так що, в принципі, вже дивлюсь по своєму часу, по тому, куди я спішу чи не спішу. От тут, так як мені більше не потрібно було духова шафа і собі картопля там готувалась, то я поставила на 160 градусів і вона там потихеньку собі готувалась. Котлетки все зробила так, як на звичайні котлети, і зараз дуже мені подобається готувати їх в мультипічці, в аерогрилі, тому що вони взагалі без олії, і вони, знаєте, всередині, коли спечуться, вони таке відчуття, що вони якісь просто повітряні, вони соковиті, бо на вигляд вони виглядають ніби такі не соковитими, сухими, насправді ні, вони соковиті і всередині якесь таке відчуття, ніби вони, от, ну, вони печені, точно не смажені. Я спочатку поставила на 20 хвилин, але потім ще додала десь 10-12 хвилин. Так що, якщо є у вас аерогриль, можете сміливо готувати, це насправді смачно. І, до речі, я їх не перевертаю, вони з обох боків, все з ними окей. Я вже приступила до приготування дерунів. Взагалі я деруни вже роблю давно без борошна, зливаю просто їм рідину і так от готую. Але тут захотілося мені, я залишила трошки фаршу з котлет, і мені захотілося їх приготувати з м'ясом, тому вирішила покласти борошна, аби сама маса була такою плотнішою, густішою, тому зробила так. Це також придумала сама, не знаю, готується так чи ні, але я от приготувала, всім сподобалось. Єдине, що мені не подобається те, що їх потрібно жарити на олії, через те, що якщо вони, ну, вони з м'яском якось мають добре протушкуватись, просмажитись, тому думаю, що без олії, так як я люблю це готувати, в мене би нічого не вийшло. І робила от я такі деруни вперше, проте нам всім сподобалось і сміливо можна готувати. І ще єдине, що я трохи не розрахувала, мені вже на останню партію дуже мало було зверху цієї начинки, тому вже там так потрошку. Проте вистачило і всім дуже сподобалось, так що можна <laughs> повторювати і повторювати.
Далі в мене буде свинина тушкована з морквою, з цибулькою, з підливою. Дуже довго я її тушкувала, мабуть, там 1,5 години на маленькому-маленькому вогні, аби вона добре просмажилась, тому що тут багато таких як жилок, жирок, і от мені хотілося, аби все це було супер м'яким. Мариную м'ясо я, в принципі, майже завжди це стандарт, це сіль, сухий часник, паприка, іноді кладу перчик. Цього разу вирішила без часнику, просто паприка і сіль. І на якийсь час, звичайно, залишаю, аби воно пустило сік і трошки замаринувалось, промаринувалось. Готові мої котлетки, вони просто дуже смачні. Мені вони, знаєте, навіть от чомусь в аерогрилі якийсь такий смак аж молочний, ніби я не знаю, чому так, але от мені дуже подобається. Смажила, до речі, і курячі, проте курячі трошки, мабуть, сухіші, все-таки їх потрібно, мабуть, смажити з олією, на олії, тому з куриці ні, не дуже, або хіба що потім потрібно якийсь соус до них, тоді можна. А от свиняче м'яско жирне, тому свиноговяжий в мене був фарш, тому мені сподобалось. Я вже тут підготувала овочі для м'яса і пізніше буду кидати цибульку і моркву, ну все, в принципі, по стандарту. Готую салат з айсберга і з того, що було, все покидала. Помідорки залишились ще і червоний перчик, і все це покришила, все зробила і все було дуже смачно. Взагалі такі салати, знаєте, вітамінні, будь то просто звичайна білокачанна капуста із морквою, з цибулькою. Я не знаю, вони просто необхідні. Мені здається, вони необхідні кожного дня, хоча б от, ну, у нас це так от ввечері, так, салат це має бути обов'язковим. Я взагалі дуже часто можу їсти просто салат там з хлібом і все. І Більше нічого, і я вже наїдаюся, мені це смачно. Салат буду заправляти майонезом і от такою приправою трошки, і зовсім вона дає таку легку кислинку, яка приємно відчувається, приємний в неї має вона смак. І домашній майонез. Буду перемішувати все це пізніше, тому що я готувала трошки заздалегідь, тому аби не стік сік, залишаю. Дуже часто так роблю, можу зробити салат, зверху покладу на нього соус, а перемішую вже тоді, коли ми їмо, і все окей. М'яско, ви бачили, в мене тушкується, а я переходжу до найсмачнішого просто і найшвидшого десерту, я не знаю, звичайно, що зараз просто їх дуже-дуже-дуже багато, і це такий найпростіший рецепт десерту, і готується дуже швидко, але він дуже смачний. І це також десерт мого дитинства, дитинства багатьох нас, це тертий пиріг. От. Тут я рецепт, звичайно, залишу в описі. Насправді вже от декілька разів підряд я просто готую, я ніяк не можу наїстись того пирога, але пробую різні рецепти, мені цікаво, що мені більше сподобається. І от поки що фаворит – це саме той рецепт, який я вам в цьому відео напишу в описі, пропишу. От, тому я не буду тут розказувати, скільки чого я кладу, але все готується як для пісочного звичайного тіста. Як ви можете помітити, в мене тут <laughs> попереду лежить яйце, яке я просто забула туди покласти. От. <laughs> Я коли його зліплювала, тісто, до речі, вимішувати не потрібно, його просто потрібно в комочок такий з'єднати. І от коли я це робила, я не могла зрозуміти, чому в мене воно погано зліплюється, тому що напередодні я робила і було все добре, тісто було більш таким рідкуватим, а це ну просто взагалі нічого не можу з ним зробити. І лежить це яйце, і я не знаю, як його можна було не помітити, але от таке в мене буває досить часто. Потрібно тісто розділити на дві частинки, одну більшу ми кладемо в холодильник, аби воно там відпочило, а меншу кладемо в морозилку, тому що потім його потрібно буде натирати на терці. От, я спочатку, звичайно, це зробила і вже потім вам не показала, як я дістала. Тут в мене, от бачите, ще яйце лежить досі. Я поклала сир на картоплю, знову поставила її в духову шафу, аби воно там допікалось. І, звичайно, що потім я дістала тісто, збила вилочкою яйце і просто туди вмішала вже це яйце, і все в мене вийшло, так що все нормально. Тут я готую грецьку пасту. Я вам тільки що показувала трошки там ззаду було, попереду точніше, грецька паста. Вперше готувала, але ну так, 50 на 50, наче і сподобалось, <laughs> наче і більше купувати не хочу. Щось схоже на макарони, але виглядає як рис, ну таке, іноді можна, але часто ні. Так, тісто моє вже відпочило, те, що було в морозилці, трошки підмерзло, але це взагалі там 10-15 до 20 хвилин часу. Іноді, коли в мене немає цього часу, я не хочу чекати, аби його натирати на терці, то я просто його кладу там на 10 хвилин в холодильник, а потім дістаю і просто такими маленькими шматочками я його зверху рву, а не тру на терці. Корж нижній ми просто навіть, як бачите, без всяких допоміжних гаджетів <laughs> розрівнюємо руками по деко і зверху я змазую абрикосовим джемом. Напередодні я робила з яблуком свіжим, просто його терла на терку. Ще раніше робила з полуничним джемом, тобто вже за смаком. І ще зверху кладу завжди цукрової пудри, тому що джем такий кислуватий, і мені подобається ж таки, коли цей десерт такий солодкий. Зверху тру те тісто, той маленький такий, маленьку ту кульку, яка була в морозилці, тру її на терку, ставлю в духову шафу в розігріту на 180 градусів до такого гарного зарум'янення. Головне, щоб він, звичайно, був не сирим. Це дуже просто смачний десерт, ну от <laughs> як десерт, таке печиво, такий пиріг, але він їсться, просто ми сіли і за один раз всі так добре з'їли. І це, власне, результат того, що я готувала: картопля, салатик. Салатика вийшло дві таких тарілки, так що діти ще доїдали зранку. М'яса вийшла така добряча сковорідка на повноцінних дві вечері, і ще в нас зараз залишилось. Зварила ще гречку, зварила цю грецьку пасту, яку я вам показувала, додала в неї вершкове масло, додала сіль, тобто все як макарони, як будь-яка інша крупа. До речі, варилось десь хвилин 15. От, це ті деруни, які з м'ясом, також дуже смачні, ну і котлетки. І ще був кисіль. Кисіль — це також зараз, знаєте, як говорять, топчик. <laughs> Це от моє те, що я зараз прямо ну, дуже полюбила, і мені його дуже хочеться, так само і мої діти. А це вже пиріг тертий, який вже готовий, я нарізала шматочками, і це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте. Я вам всім дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною, дякую, що додивились моє відео до кінця. Залишайтесь і надалі зі мною, я сподіваюся, що вам буде цікаво. До зустрічі, бувайте!